На початку поеми автор радить дівчатам-українкам не закохуватися у москалів, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москалі були солдатами царського війська. Оскільки ці чоловіки не мали постійного місця проживання, то надіятися на хороші і довгі стосунки з ними не доводилося. Та Катерина закохалася у москалика усім серцем. Не могла вона дочекатися пізнього вечора, коли втікала до нього назустрічі, і цілувала його, і обіймала. Та служба покликала чоловіка до Туреччини, а молода дівчина, про яку вже пішла нехороша чутка селом, залишилася сама. Москаль дав їй обіцянку, що після походу візьме її за дружину. Вона йому вірила. Через певний час вона зрозуміла, що важка. Від людського ока не можна нічого втаїти, тож з неї вже всі глузували. Дівчина намагалася не приймати всі образи близько до серця. Вона дуже сумувала за коханим, кожного ранку сподівалася, що саме цього дня він по неї приїде і закінчиться все її горе. Минуло ще 6 місяців, і Катерина стала матір'ю. Тепер у неї був син. Люди стали ще більш жорстокими до неї та до її дитини. Не минали гострі язики і вколоти словом її матір та батька. Шевченко співчуває дівчині, жаліє її та лає її безталанність. Катерина бере дитя та йде з ним у сад, де раніше зустрічалася з його батьком. З пам'яті один за одним випливають образи минулого. Вона лає свою погану долю. Людський глум не меншав, їй було дуже гірко від того, що не було кому за неї заступитися. Вона згадувала свого Іванка і гірко плакала. Якби він був поруч, то ніхто б не міг про неї погано говорити. Але у той же час їй було невідомо, чи є він ще на білому світі, чи, може, загинув від руки ворога. А може, і зовсім думати він про неї забув, хоч і ходить по цій землі. Чи іншу він тепер цілує та обіймає. Військо, у якому ніс службу її Іван, уже вертало додому, проте шлях їхній цього разу не проліг через село, де жила Катерина.